Вітаю на календарі четвер, 23 травня, і ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про таке. Ремонтують оселі та замислюються про евакуацію. Покровчани оговтуються після ворожого обстрілу.
Було не те, що гучно, було жахливо гучно. Найстрашніше, що ти не знаєш, куди бігти. Що робити у цей момент, бо все, все губиться, думки, під ногами все.
Нові вакансії у Покровську. Місцеві підприємці отримують фінансову підтримку за програмою «Є робота».
Ці особи отримали гранти у розмірі до 250 тисяч гривень і ними вже створені нові робочі місця.
З 1 липня деякі українці можуть втратити субсидії. Кому потрібно звернутися до пенсійного фонду?
Онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд», або через портал «Дія». Направити документи можна також поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду.
Мешканці одного з районів Покровська отримали продуктові набори від благодійників.
Це дуже добре. Усім допомагають, молодці. Волонтери – це суперлюди.
З нагоди дня створення комунікаційних підрозділів системи МВС поліцейські з Покровська отримали відзнаки.
Це потрібно показувати те, яка війна у нас іде, потрібно показувати, що країна-сусід – це країна-агресор, що вона вчиняє такі страшні злочини.
Евакуація під вибухами. Волонтери продовжують вивозити мирних мешканців з гарячих точок.
Чого вони чекають, мені важко сказати насправді. Но є, звісно, є поодинокі люди, яким просто нікуди, немає ніде рідних, і тому просто нікуди.
Сьогодні, 23 травня о 6:15 російські війська обстріляли місто Селидове з РСЗВ «Смерч». У результаті обстрілу пошкоджено адмінбудівлю промислового підприємства. Постраждалих та загиблих немає. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Російські війська вбили людину на Донеччині, ще 4 мирних жителів поранили. За добу поліція зафіксувала 2648 ворожих ударів. Під вогнем перебували 11 населених пунктів. Армія РФ гатила по містах Гірник, Курахове, Лиман, Торецьк, селищах Велика Новосілка, Гостре, Північне, селах Ганнівка, Новожеланне, Новомиколаївка, Успенівка. Руйнувань зазнали 29 цивільних об'єктів, 17 житлових будинків, магазин, гуртожиток, адмінбудівля, транспорт і критична інфраструктура.
У Торецьку внаслідок артилерійського обстрілу загинула цивільна особа, пошкоджено приватну оселю. Авіаудар Росія завдала по Північному, поранила трьох мешканців, пошкодила три будинки. П'ять разів окупанти обстріляли Лиман. Одна людина зазнала травм, пошкоджено п'ять приватних осель, магазин, адмінбудівлю, два газогони та цивільне авто. Крім того, в ніч на 23 травня ворог накрив з РСЗВ «Смерч» житловий сектор Костянтинівки. Пошкоджено щонайменше чотири приватних будинки, два газогони. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Сьогодні, 23 травня, через обстріл було зупинено одну із шахт Донеччини. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Через пошкодження сталася зупинка вентиляційного обладнання шахти. На поверхню було виведено 137 працівників. Пізніше внаслідок обстрілу вентиляційне обладнання зупинилося на іншій ділянці шахти. 26 працівників були сповіщені про аварійну ситуацію і залишилися у шахті до кінця зміни для забезпечення функціонування об'єкта. Ремонтують оселі та замислюються про евакуацію. Покровчани оговтуються після ворожого обстрілу. Детальніше дізнавалися журналісти телебачення «Капрі».
Я думала, що вікна повилітали, вимкнулося світло, я відразу до дитини, дитину на руки бігти, а куди бігти, вдарило дуже сильно, дуже близько, дуже сильно.
Ось так пригадує події 21 травня одна з мешканок села Ріг, що у Покровській громаді. Нагадаємо, ворог скерував «Іскандер» на приватний сектор, внаслідок чого загинуло двоє людей, ще двоє зазнали поранень. Аби допомогти власникам пошкоджених осель, на місце прибули благодійники з гуманітарною допомогою.
Видача будматеріалів, а саме 15 наборів будматеріалів, та також додатково ми привезли 30 ОСБ та 30 брезенту при співробітництві з УВКБ ООН. Що входить до складу набору? Це 20 досок, 20 рейок, один ОСБ, монтажна піна, скотч, 3 брезенти, плівка, маленькі та великі гвіздки та саморізи.
За словами представника благодійного фонду, такого набору має вистачити мешканцям, аби першочергово полагодити оселю після ворожого обстрілу.
Для отримання допомоги повинно паспорт та ідентифікаційний код. Цим набором він може частково покрити те, що більш нагальні потреби – це залатати дах, закрити вікна. А також, додатково ми даємо ОСБ та брезент, якщо руйнування занадто велике. Це вже ми максимально даємо, щоб повністю людина покрила всі свої нагальні потреби.
Пані Надія також прийшла на видачу гуманітарної допомоги. Зі сльозами на очах жінка згадує події тієї ночі.
Було не те, що гучно, було жахливо гучно. Найстрашніше, що ти не знаєш, куди бігти. Що робити у цей момент? Бо все, все губиться. Думки, під ногами все.
Тож дуже хочеться попросити, можна скоріше мир, чесно, бо ти бачиш, як залишаються діти без батьків і розумієш, що ти можеш бути на їх місці, не дай Боже.
Пані Ірина зазначає, ця ніч видалася надзвичайно гучною. Попри це, вона залишається вдома, адже поки не готова наважуватися на евакуацію.
Якби я була комусь потрібна, у мене тут дім, у мене тут родина, батьки, пращури. У мене тут робота у кінці кінців. Надія, я поки не збираюся, я дуже люблю свою батьківщину.
Я не знаю, хочеться просто порядку, миру та тиші.
За словами благодійників, вони й надалі продовжуватимуть підтримувати місцеве населення.
Звісно, ми плануємо надалі покрити усі нагальні потреби для людей у будматеріалах, а також у продуктові набори, набори гігієни та багато чого іншого.
Загалом внаслідок обстрілу було пошкоджено близько 20 приватних будинків. Ліквідація наслідків ворожого удару триває.
У Дії тимчасово не працюватимуть дві послуги для водіїв. Зазначається, що у зв'язку зі зміною реквізитів для оплати рахунків послуги з перереєстрації автомобіля та обміну посвідчення водія будуть недоступні з 24 до 27 травня включно. Нові вакансії у Покровську. Місцеві підприємці отримують фінансову підтримку за програмою «Є робота». Подробиці дивіться далі.
Служба зайнятості України продовжує підтримувати роботодавців та підприємців Донеччини. Задля цього урядом було розроблено декілька програм фінансування малого та середнього бізнесу. Одна з таких – «Є робота».
За цією програмою особи, які вже здійснюють підприємницьку діяльність або бажають здійснювати підприємницьку діяльність, можуть отримати грант від держави у розмірі від 50 тисяч гривень до 250 тисяч гривень.
За словами пані Наталії, така програма вже успішно функціонує на території Покровської громади.
Декілька мешканців нашої громади вже скористалися цією нагодою і отримали грант на створення нових робочих місць. Один з мешканців створив нові робочі місця і займається ремонтом автотранспортних засобів, а також є ті роботодавці, які відкрили свої магазини або кав'ярні.
Станом на сьогодні в межах програми роботодавці вже отримали фінансування від держави.
Ці особи отримали гранти у розмірі до 250 тисяч гривень і ними вже створені нові робочі місця, люди прийняті на роботу та успішно працюють. Завдяки цій програмі 8 мешканців нашого міста отримали роботу.
Варто зауважити, якщо майбутній роботодавець раніше не був зареєстрований як ФОП, то він має право на державну підтримку у розмірі до 75 тисяч гривень.
Якщо особа отримає грант у розмірі від 50 до 150 тисяч гривень, вона повинна буде створити одне робоче місце.
І якщо особа отримує грант до 250 тисяч гривень, особа повинна буде створити два робочих місця.
Задля участі у грантовій програмі можна звернутися до Покровського міського центру зайнятості або самостійно подати заявку через портал «Дія».
З 1 липня деякі українці можуть втратити субсидії. Кому потрібно звернутися до пенсійного фонду?
У неопалювальний сезон більшість українців отримують перераховану субсидію автоматично. Проте є й ті, кому треба звернутися до Пенсійного фонду України до 1 липня. Встигнути подати заявку, щоб виплати нараховували з початку опалювального сезону, потрібно особам, які одночасно відповідають всім наступним критеріям.
Є отримувачем житлово-комунальної субсидії або пільги. Була отримувачем субсидії або пільги станом на 24 лютого 2022 року, проживала чи проживає на тимчасово окупованій території чи в зоні активних бойових дій, з початку повномасштабної агресії не зверталася до органів соціального захисту населення чи Пенсійного фонду України за перепризначенням субсидії або пільги.
Подати заявку та необхідні документи до Пенсійного фонду можна в декілька способів.
Онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або за допомогою мобільного застосунку «Пенсійний фонд», або через портал «Дія». Направити документи можна також поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду або особисто через сервісні центри Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації чи проживання, через уповноважених посадових осіб виконавчого органу територіальних громад або центри надання адміністративних послуг.
Тим людям, які у 2022 році проживали на тимчасово окупованій території чи території активних бойових дій та отримували субсидію, також необхідно до 1 липня подати заяву про призначення виплат.
Мешканці одного з районів Покровська отримали продуктові набори від благодійників.
Незважаючи на загострену ситуацію в Донецькій області, різні благодійні організації та волонтери не припиняють допомагати мешканцям. Благодійники розуміють, наскільки їх підтримка допомагає людям вижити в реаліях сьогодення. Так, нещодавно гуманітарний вантаж надійшов для мешканців одного з районів Покровська.
Ну ось ми приїхали з Бахмута в 22-му році. Ось і досить непогано, особливо в перший час здійснення цих гуманітарних заїздів сюди. Допомагала нам вижити. А так, взагалі, захід, який дуже, дуже допомагає вижити не тільки людям, так би мовити, незахищеним верствам населення,
Слоя населения, ну и шахтерам и так далее.
а й шахтарям тощо.
Хочется сказать большое спасибо.
Хочеться сказати велике дякую.
У нас все время неспокойно, тем не менее, люди сюда пробиваются, пробираются и каким-то образом помогают нам выжить.
У нас весь час неспокійно, але люди сюди пробиваються, прориваються і якимсь чином допомагають нам вижити. Хоча 30 кілометрів з половиною у нас до лінії фронту.
Хотя уже 30 километров с чем-то у нас до линии фронта.
Звісно, добре, якась є допомога. Спасибі за те, що дають.
Дякую за гуманітарку, що нас не забувають в такий час. Боже, стріляють, коли це все припиниться.
Це дуже добре. Усім допомагають, молодці. Волонтери – це супер люди.
Звісно, допомагає і борошно, і все, і крупи, все йде в хід. Кожного місяця 3 дні стоять, так що можна встигнути все зробити. Отримати вчасно все. Всі отримують, я думаю. Всі встигають просто.
За словами благодійників, це не остання видача гуманітарної допомоги у Покровську. Різні благодійні організації та волонтери не припиняють своєї роботи, аби допомагати людям, які цього потребують.
Рада ухвалила законопроект про єдину роумінгову зону з ЄС. Тепер українці, які подорожують по ЄС, зможуть користуватися національними тарифами мобільного зв'язку і не будуть сплачувати додаткові кошти за послуги роумінгу протягом 4 місяців. Законопроект підтримали 275 народних депутатів. З нагоди дня створення комунікаційних підрозділів системи МВС поліцейські з Покровська отримали відзнаки. Подробиці у нашому сюжеті.
Під час воєнного стану в Україні перед співробітниками поліції постали нові завдання. Особливо зараз важлива робота медіапідрозділів поліцейських, які оперативно висвітлюють ворожі напади на український народ та фіксують і документують військові злочини окупантів.
Під час кожного виїзду пресофіцери, вони фіксують всі ці події, всі ці жахіття війни і через свої ресурси, тобто сайти, канали, YouTube-канали, вони цю правду доносять до суспільства як всередині держави, так і до всієї світової спільноти.
Світ має знати про кожен злочин ворога, каже Павло Дяченко. Має знати про всі вбивства, страждання та зламані долі звичайних людей.
Це потрібно показувати те, яка війна у нас іде, потрібно показувати, що країна-сусід – це країна-агресор, що вона вчиняє такі страшні злочини. На жаль, ми це фіксуємо, не хотілося б цього, да, скажімо, відверто фіксувати, але це потрібно робити, тому що світ повинен знати про це.
15 травня у Києві відбувся форум, куди були запрошені представники комунікаційних команд поліції з усіх областей України. Під час заходу голова Нацполіції також вручив відомчі відзнаки та поліцейські звання.
Були присутні всі комунікаційники системи МВС, це Нацполіція, ДСНС, Національна гвардія, Ну, майже всі.
На форумі поліцію Донеччини представляли Павло Дяченко, начальник відділу комунікації поліції Донецької області, і Микола Лебеденко, інспектор з комунікації Покровського районного управління поліції.
Дуже корисний відбувся форум, дуже цікаве питання піднімалися. Також під час форуму ми з Павлом Дяченко були нагороджені міністром внутрішніх справ відзнакою МВС. Дуже приємно, коли про тебе не забувають, коли твою роботу оцінюють.
Це було дуже круто, дуже суперово, дуже приємно. Величезна подяка керівництву Міністерства внутрішніх справ, керівництву Національної поліції, керівництву поліції Донецької області, що, ну, таким чином вирішили відзначити співробітників за те, що, ну, вони роблять.
Під час форуму медіапідрозділи ділилися своїм досвідом та обговорювали проблемні питання в роботі. Особливу увагу приділили роботі поліцейських, які працюють в областях, де ведуться активні бойові дії.
Евакуація під вибухами. Волонтери продовжують вивозити мирних мешканців з гарячих точок.
Волонтери благодійного фонду «Схід СОС» рятують життя всіх, хто проживає поблизу лінії фронту. Так, з початку повномасштабного вторгнення було евакуйовано понад 80 тисяч людей. Майже 10 тисяч з них – люди старшого віку та особи з інвалідністю.
Конкретно наш екіпаж, працює наш екіпаж, їх декілька, працюємо по маломобільних, лежачих. Це адресна евакуація. А є ще централізована з нашими партнерами. Централізована евакуація там великими автобусами.
Попри щоденні обстріли, у Часовому Ярі залишається понад 600 людей, яких з кожним днем все важче і важче вивозити з міста. Але волонтери, бажаючи врятувати якомога більше мешканців, продовжують свою справу.
Людей там не так вже багато залишилося, але є. І чого вони чекають, і мені важко сказати насправді. Ну, є, звісно, є поодинокі люди, яким просто нікуди, немає ніде рідних, і тому просто нікуди. Але до кожної людини свій підхід, я не знаю, якийсь життєвий досвід, може якісь книжки з психології допомагали в більшості випадків.
Евакуація передбачає тимчасове розміщення з доглядом, доступ до медичної та надання домедичної допомоги, відновлення втрачених документів, а найголовніше та найскладніше – пошук місця, яке врятовані зможуть назвати домом. Записатися на евакуацію можна за номером гарячої лінії 0800 332 614.
Зловмисники розсилають користувачам WhatsApp шахрайські повідомлення. Кіберполіція попереджає про шахрайську схему. Аферисти пропонують привабливу пропозицію онлайн-заробітку до кількох тисяч гривень на день. Дотримуйтеся порад з кібербезпеки та обов'язково зверніться до поліції, якщо ви уже надіслали свої дані або кошти шахраям. Будьте обережні та не дайте себе ошукати. Що стосується погоди, то завтра, 24 травня, у Покровську небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура коливатиметься від 14 до 27 градусів вище нуля. На цьому у мене все. Бережіть себе та на все добре.